Занедбане і знищене роками приміщення, яке перетворили у абсолютно нове та повне життям. Нині на місці старого заводу «Промприлад» потужний інноваційний центр. Тут органічно переплітаються бізнес, освіта, мистецтво та втілюється багато креативних ідей.
Загальна площа проекту – це майже сорок дві тисячі метрів квадратних. Тобто це один із найбільших інвестиційних проєктів в місті Івано-Франківську. Ми займаємо майже два гектари, гектари території і, власне, в нас буде сім корпусів самого інноваційного центру.
Центр доступний для усіх охочих, і кожен, як дорослі, так і діти, запевняє керівниця відділу комунікації Рената Налисник, знайде тут заняття для себе.
В нас є як і дитячі розвиткові центри, так і подієві майданчики, так і танцювальна школа, і коворкінг, і багато-багато можливостей, якими можна скористатися.
Наразі реалізовано всього вісімнадцять відсотків від проєкту, та плани грандіозні. До кінця року, каже Рената Налисник, втілять у життя майже половину ідей.
У нас, власне, буде реалізований великий фудмаркет, фактично найбільший на західній, в західному регіоні. І це дуже класна перспектива для міста, для гостей міста і для містян загалом.
Відтак це будуть повноцінні ресторанні концепції. У кожного з них буде своя особлива страва. Серед підприємців велика кількість переселенців.
Унікальність цієї саме історії в тому, що це гравці також не тільки з Івано-Франківська, але й з інших міст. І крім того, в нас ще є і релоковані бізнеси. Тобто в нас є бізнес з Бердянська та з Миколаєва. Це люди з унікальними історіями, які фактично втратили все і розпочали з нуля. Бі-, також багато концепцій є таких, які вперше відкривають свій бізнес.
В подальшому на території проєкту відкриють фудхаб.
Це простір, де шефи зможуть створювати нові рецептури, досліджувати їжу і, власне, створювати, ну, тобто це такий вже інновативний підхід до культури їжі.
Втілити у життя усі ідеї команда проєкту повинна до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».